Звинувачує у спробі силового захоплення і погрожує криміналом. Московський патріархат відреагував на анонсоване богослужіння сьомого січня у Києво-Печерській лаврі, яке проведе настоятель Православної церкви України Епіфаній. Московські попи звинувачують також українські ЗМІ, які опублікували заяву з офіційного сайту Пе Це У, у тому, що вони нібито оприлюднили черговий фейк від Православної церкви України. Крім того, У Пе Це Ем Пе заявила, що до кінця війни храми Лаври будуть належати їй і пригрозила кримінальною відповідальністю за допуск митрополита Епіфанія на територію святині. Як йдеться на сайті інформаційно-просвітницького відділу У Пе Це Ем Пе, монастир на території Лаври подав позов. Він вимагає подолати перешкоди для використання Успенського собору і Трапезного храму відповідно до тих угод, які діяли з дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаю, що з нового року ці дві святині більше не перебувають в підпорядкуванні У Пе Це Ем Пе. четвертого січня прес-служба Автокефальної православної церкви України повідомила, що митрополит Епіфаній сьомого січня планує провести богослужіння в Свято-Успенському соборі. Уже наступного дня Мінкульт офіційно заявив, що і Свято-Успенський собор, і Трапезну церкву повернули у державне користування. Про перехід лаври у підпорядкування Пе Це У не йдеться. Водночас виданню «Лівий берег» митрополит Епіфаній заявив, що Православна церква України претендує на перебування у Києво-Печерській лаврі. Пе Це У ще раніше зверталася із цього приводу до Кабміну і буде звертатися і надалі.